Особисто для мене третій рік повномасштабного вторгнення дав зрозуміти те, що у наших воїнів досі залишилися сили протистояти ворогу, незважаючи на перевагу ворога в живій силі.
Активні бойові дії наша військова частина приймала на Торецькому напрямку. Наші хлопці, виконуючи бойові завдання в місті Торецьк, регулярно відбивали ворожі штурми, показуючи стійкість, брали полонених і діставали військовослужбовців інших підрозділів, рятували із завалів і поранених витаскували.
Нашим основним завданням було вихід на займані позиції та утримання їх і недопущення просування ворога вглиб міста.
Виконували наші військовослужбовці завдання в умовах міського бою. Це висотна забудова, щільна забудова міська, це багатоповерхівки, п'ятиповерхівки, дев'ятиповерхівки. Якщо противник там засів, отримує будинок, там його може бути невелика кількість, але він досить може бути успішно це здійснювати оборону.
Нас підвозив бронетранспорт, і ми повинні були дуже швидко вигрузитись, адже техніка, якою ми приїжджали, була завжди пріоритетною ціллю для ворога, і треба було швидко взяти зброю, боєприпаси, продукти харчування та воду та висунутись бігом до своєї позиції. Іноді треба було перечекати в найближчих під'їздах, коли небо було не наше, бо ворог намагався майже завжди контролювати наші дії за допомогою коптерів.
Противник в місті Торецьк не використовує техніку, він застосовує там тактику малих піхотних груп. Намагаються просочуватись через наші бойові порядки з метою накопичення і далі проведення штурмових дій.
Зазвичай за добу налічувалось до 20 штурмів.
Намагалися м'ясними штурмами брати позиції,
Вони зовсім не цінують своїх військових, це для них як розхідний матеріал.
У ці групи входили переважно засуджені. Ці штурмові групи були озброєні гранатометами та противотанковими мінами. Їх завдання було захопити найближчу позицію до нас. Дуже вражало те, що коли їх пораниш, вони падали, а потім піднімалися і далі йшли. І потрібно було декілька разів в них влучити. Між собою ми вже почали жартувати, що на них треба серебряні кулі. Ми знаходили в їх аптечках якісь ампули. Зі слів полонених, їм хватало на добу. І вони не відчували ні болю, ні страху.
щоб мінімізувати ризики, просто підривали цю позицію з противником, намагаючись навіть не вв'язуватися з ним в стрілковий бій, використовуючи погані погодні умови, використовуючи ефект несподіванки. Як правило, це ми використовували ТМ-62. Противник це побачив, вони також почали використовувати цю тактику і закидувати нам також ці ТМ-ки, намагатися нас підривати.
Пригадую, коли ми заходили на позицію з метою замінити попередню групу, яка на той момент там знаходилась та вже мала поранених бійців, а у сусідніх будинках вже перебував ворог. Та в тому будинку, в який ми заходили, також два під'їзди знаходилися під контролем ворога. Під час того, як ми затягувалися до цього під'їзду, нас прикривали стрілковою зброєю наші сусідні позиції. Після успішної евакуації попередньої групи з пораненими хлопцями росіяни думали, що весь будинок під їхнім контролем, і один з них навіть намагався зайти на зачинений під'їзд. Ми почали працювати і кидати гранати з других поверхів. Зав'язався потужний стрілковий бій. Ворог намагався прорватися в наш під'їзд різними способами. Вони працювали по нам з кулеметів, гранатометів та різною стрілецькою зброєю. Під час цього один з ворогів ворожого під'їзду підкинув протитанкову міну під наш під'їзд, і через декілька хвилин вороги підірвали її дистанційно. Після вибуху майже весь наш під'їзд обвалився, і ми дивом залишилися живі, але всі були поранені.
Говерла, Говерла, я код 1300, 1300.
Після надання першої медичної допомоги у нас був один вихід – відкотитися, вистрибнувши з другого поверху, і з'єднатися з сусідньою групою та чекати евакуацію. Дочекавшись евак, ми успішно виїхали до медичного пункту, де нам надали кваліфіковану медичну допомогу.
Сили оборони, використовуючи безпілотні системи, дуже велику кількість знищили противника на етапі підходу, тобто не даючи можливість йому там підійти, здійснити накопичення і далі проводити штурмові дії. Використовуючи повітряну розвідку, постійно наблюдаючи за полем бою, ми мінімізували ці ризики, завжди давали нашим хлопцям інформацію, звідки може йти противник, чи якщо ми бачили, що він іде, давали їм команду, куди треба звернути увагу, куди треба відкрити вогонь, його кількість і так далі.
Я брав участь у захисті батьківщини у 2015 році під Дебальцевом. Сьогодні війна більш діджиталізована. Зараз ворог використовує новітню зброю, використовує дистанційні засоби ураження, такі як FPV-дрони, та при цьому переробляючи стару зброю на більш жорсткі засоби ураження живої сили.
Саме основний висновок – це, найголовніше – це піхота, її збереження і її навченість. Чим буде більш підготовлений військовослужбовець, який виконує безпосередньо завдання на лінії зіткнення, чим ми його більше забезпечимо засобами прикриття, вогневого враження, засобами розвідки, тим якісніше і він буде виконувати завдання. Розвиток безпілотних систем – фактор, без якого зараз неможливо вести бойові дії. Коли це умови бойових дій, коли там постійно з високою інтенсивністю йдуть обстріли, прилітають дрони, постійно противник проводить штурмові дії, то там дуже швидко люди навчаються і потім ще вчать і решту, як треба правильно воювати, правильно робити і так далі.